Пане Єгоре, наостанок хотів вас розпитати про F-16, тому що, знаєте, наша скарбничка сигналів вже повністю забита різними сигналами. F-16 ще нема, але, можливо, є якісь добрі новини. Чи пішов процес, умовно кажучи?
Ми зараз працюємо над тим, щоб процес пішов по тренуванню наших пілотів, навіть не в Сполучених Штатах, а в інших країнах, які це також можуть робити. І я думаю, що це якраз таки та шпарина, через яку ми можемо цей процес підштовхнути. Тому що, перебуваючи у Сполучених Штатах буквально тиждень тому, ми говорили і з Конгресом, і з Білим домом, з Держдепом, і з Пентагоном щодо літаків. Конгрес нас абсолютно підтримує. Більш того, вони пишуть листи в підтримку надання Україні F-16. Більш того, Пентагон через неофіційні канали нашому міністру оборони сигналізує, що ми все почули, ми знаємо про ваше бажання, не треба так тиснути. Але вони також говорять про те, що, дивіться, у нас є корзина, яку ми вам можемо надати. В цю корзину ми поклали зараз бронетехніку, ППО, снаряди. Що звідти витягнути, щоб покласти туди літаки, які дуже дороговартісні. Тому що ми обмежені в тому фінансуванні, яке ми можемо витратити на вас. Тут не політичне рішення, ми не проти передачі вам F-16, але давайте не зараз. Зараз ми вам надамо все те, що вам необхідно для вашого контрнаступу. Далі поговоримо про літаки. Ось така позиція на сьогодні.